Тільки привезли ми ось на нашому прицепчику. Дивіться, скільки землі. Да? Це одноосний бортовий наш стандартний прицепчик. Ну як ви думаєте, скільки тут? Тонни дві є? Ростік, а ну скажи.
По-любому.
Да? А ну давайте глянемо на наші ресори. Як тут у нас, скільки міста і ще до отбойника. Та, ще до отбойника сантиметра 3-4 у нас є. І причіп себе почуває дуже добре. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо і вам такий. Єдине, що резина, як на мене, трохи не витримує. Зимня преміорі себе показує погано. А прицеп показує дуже добре. Земля дуже важка, дуже мокра. Ось так. Замовляйте прицепчики. Буде і вам такий. Подивіться, в хазяйстві просто бомба. Якщо його ще зробити з откидним дишлом, щоб цю землю зробити, вивозити самосвально, взагалі буде топ. Робимо другу ходочку землі. Ну тут десь тонна. Тут мало, ну може максимум півтори там. Ну, взагалі не чувствуємо. До отбойника ще дуже далеко. В общем, прицеп провірили. Можете брати. Возможно, сделаем розыгрыш вам цього прицепчика. Зараз ще подумаємо, подивимося, що воно як. Але прицеп пройшов тест колосальний. 2500 кг повної маси на одну вісь. <laughs> Легко.